Стиль вінтаж якраз передає історію, дух колишнього часу як не можна краще, він наповнює будинок затишком, теплом, гармонією навіть в дрібницях, недарма вінтаж має безліч шанувальників, а дизайнери з усього світу, надихнувшись, щорічно додають нові рішення цьому стилю. Історія виникнення стилю. Французи називають дороге, витримане в погребі вино словом вінтаж. Стиль вінтаж характеризує раритетні, старовинні речі та аксесуари 19-20 століття. Це своєрідна стилізація під зразки минулих часів. Історія появи напрямку досить кумедна. Відомо, що молодий архітектор Патрік Вілліс займався підготовкою до експозиції. Його творіння своєрідний будинок у формі еліпса був практично на фінальній прямій. Чи то від нестачі грошових коштів, чи то від бажання привнести родзинку в своє дітище, пан Вілліс опинився на блошиному ринку. Багато штучки здалися йому унікальними і гідними уваги. Віллісу прийшла в голову ідея відреставрувати і очистити предмети, ними він прикрасив свій об'єкт. Проект був прийнятий на ура, критики відзначили новизну ідеї і амбітність молодого американця. З цього і почалося масове оформлення інтер'єру в стилі вінтаж. Основний напрямок. Концепція вінтажного стилю являє собою розміщення меблів, деталей інтер'єру, аксесуарів, які вийшли з моди в будинку. Дизайнери виготовляють, спеціально старять і роблять потертості на речах. Тут йдуть в хід лаки, аплікації, фарби, губки, шліфувальні матеріали. Вінтаж та антикваріат відрізняються у першому випадку. Це відреставровані меблі, а в другому дуже дорогі старовинні предмети старше 19 століття. Є ще одне доповнення до пояснення ідеї стилю вінтаж. Всі ці речі раніше були у вжитку і стояли в одному стильовому ансамблі. Далі, після періоду, інтер'єр змінювався, а речі займали місце на горищному поверсі в підвалі. В коморі кімнаті у вінтажному інтер'єрі може згодитися всього одна річ. Вона поєднується з сучасними шафами, комодами, столами. Оформлення кімнат в стилі вінтаж в залежності від призначення. Спальня. Вінтажна спальня передбачає обстановку кімнати меблями, яка імітує антикваріат. Добре виглядає ліжко з балдахіном і різьбленням на ніжках, будуарний столик і стілець. Комод під колір дерева потертого білого відтінку доповнять інтер'єр, дзеркало в незвичайній рамі, торшер з абажуром і крісло, оксамитові портьєри, кришталеві люстри, приліжкові тумбочки, шкатулки і вази. Впишуться як не можна до речі вітальня. Вітальня в вінтажному стилі оформляється декором певного періоду минулого століття. При плануванні варто відразу визначитися, який період буде задіяний. Ці унікальні предмети стануть основою вітальні, наприклад, раритетна софа, Доповнити всю картину можна сучасними речами і атрибутами, обшиті стільці, крісла, фотографії, картини, текстиль створять шикарну обстановку, передпокій. Вінтажний коридор прикрасить будь-яку квартиру. Сьогодні ринок переповнений меблями, і вибрати відповідну не складе труднощів. Невеликий комод або тумба потерті по краях, елегантний пуф стануть прикрасою холу. Замість вбудованого гардеробної шафи можна встановити вішалку з елементами ковки. Декор вінтаж – це скриня з тріщинами і дзеркало, обрамлене дерев'яною рамою, що додає колориту. Ванна кімната. Вінтажна ванна завжди викликає захват, сама ванна стає головним предметом, найчастіше вона класичної форми, світла з плавними лініями і гладкими краями, ніжки злегка зістарені. Основне розміщення по центру приміщення для любителів вінтажного стилю, невелика площа тут не є каменем спотикання, стіни і плитка в такій ванній кімнаті прикрашені потертостями, крани і душові прилади кольору міді, умивальник і дзеркало. В дерев'яних рамах на стіни можна повісити такі ж полки. Вийде красивий інтер'єр, як ніби з кіно, кухня. Принцип вибору меблів для вінтажній кухні такий. Гарнітур з патиною з дерев'яних порід, доповнений різьбленням і новими комплектуючими. Уздовж стін розставляють кухонне начиння і предмети, що були у вжитку в минулих роках. Тут в повітрі витає затишок і панує спокій. Домашня обстановка, підлоги з плитки і дерева можуть бути темних кольорів, а весь інший декор в стилі вінтаж – світлих, молочний, персиковий, блідосалатний і блідоблакитних відтінків. Колірна палітра при декоруванні. Стиль вінтаж в інтер'єрі передбачає велику кількість квіткових принтів, переплетених з візерунками, рослинами і деревами, що створюють будинку особливу атмосферу. Добре виглядають шпалери і текстиль з китайським і японським малюнком, птахи-метелики, гілки рослин, колірна гамма витримана в спокійних, приглушених тонах, крім молочних і бежевих відтінків, часто присутні блідосірі, блідобускові, блідорожеві. Професіонали рекомендують зробити яскравий акцент або на меблях, або на стінах. Інтер'єр в вінтажному стилі переважно білі або світлі відтінки. Дизайн інтер'єру квартири в стилі вінтаж. Завдяки даному напрямку квартира в стилі вінтаж може стати затишним гніздечком. Принципи використання вінтажного стилю – ніякої штучності. Вінтаж сприймає використання тільки натуральних матеріалів. Стиль вінтаж в інтер'єрі підпорядкований певній колірній гамі і тимчасовим рамкам. Напрямок характеризується наявністю речей, виготовлених під раритет, присутня велика кількість аксесуарів, предметів і самобутнього текстилю, простота і лаконічність в деталях. Важливо, щоб квартира в стилі вінтаж не нагадувала звалище із забутих речей. Тому основне правило – не перевантажувати. Оздоблювальні матеріали та текстиль. До декорування в стилі вінтаж потрібно поставитися дуже уважно, особливо до вибору матеріалів для оздоблювальних робіт квартири. Основна ідея – це вибір Користь всього натурального, природного, відсутні штучні матеріали, відмінно впишеться дерево, природний і декоративний камінь, мідь, бронза, кераміка. Для обробки підлоги підійде паркет або плитка, ковролін, лінолеум, ламінат з глянцевими відблисками будуть недоречні. Стиль вінтаж не передбачає наявність натяжних стильових конструкцій, важких звисаючих елементів. Вінтажна стеля – це дрібні нерівності, невеликі тріщини, наявність патини і відсутність ідеально рівної поверхні і білий колір. У оформленні стін інтер'єру можна використовувати шпалери з малюнками дерев, птахів, квітковими мотивами або просто пофарбувати їх, додавши цегляну кладку. В обох варіантах декоратори наполегливо радять вміло комбінувати близькі по відтінку кольору. У старовинному стилі це виглядає як не можна краще. Весь інтер'єр в вінтажному стилі складно уявити без самобутніх текстильних покривал, пледів, відкинутих на спинку крісла, розшитих вручну серветок і накидок, подушок, кольорових палас. Діє все той же принцип – натуральність. У текстилі часто використовують квіткові принти. Цей візерунок повинен поєднуватися з іншими елементами. В деталях це покривало і штори, шпалери, і подушки, і в якості тканин краще застосовувати бавовна, льон, шовк, сатин, поплін, жаккард, шерсть. Важливо не перенаситити малюнками вінтажний інтер'єр кімнати. Вінтажні меблі. В чому її особливості? Для меблів підійдуть предмети зі старовини або вміло декоровані під них, потертості, тріщини, легке напилення обов'язково присутні в інтер'єрі. Всі вінтажні елементи декору повинні одноголосно належати до одного періоду часу. Меблі повинна бути красивою і не розвалюватися, підпираючи край стіни, дерев'яні двері, старовинний комод, скриня, секретер, сервант, трюмо з різьбленням, кований, масивний шафа, шафа для посуду, буфет, шифоньєр з штучно потертими ніжками, крісло-гойдалка. Всі ці атрибути гарні для вінтажного інтер'єру. Принцип симетрії – ще одна особливість: всі предмети розставлені по парам. Столики з приставленими двома стільцями з обвивкою являють собою наочну картину вінтажного стилю. На фото нижче добре видно особливості і деталі меблів в стилі вінтаж. Освітлення приміщення. Вінтажні інтер'єри слід доповнити дорогими люстрами з кришталевими підвісками, тканинними абажурами, бра, торшерами з бахромою, настільними бронзовими канделябрами, світильниками. Сучасні стильові освітлювальні прилади не підійдуть. Слід уникати різко контрастного світла. Стиль вінтаж в інтер'єрі добре поєднується з м'яким, теплим освітленням, яке не ріже очі. Така обстановка створить спокій, затишок і умиротворення в житловому приміщенні. Декоративні елементи в стилі вінтаж. Закінчену картину інтер'єру додадуть декоративні аксесуари і елементи. Вінтажний стиль – це, перш за все, гармонійна відповідність меблів і атрибутів. Наступні предмети відмінно впишуться в інтер'єр вінтажного стилю: старовинні настільні або настінні годинники, Шкатулка, порцелянові або фаянсові статуетки, картини в дерев'яних рамах або панно, сервіз, посуд, чайні, кавові прилади, свічник, квіти і рослини, декоративні вази і настінні тарілки, кошики, прикрашені вручну, газетниці, дзеркало в красивому обрамленні. Кашпо, якщо є фантазія і бажання, можна самостійно зробити аксесуари в вінтажному стилі своїми руками з підручних засобів. Вінтажна скринька, часто непотрібні, використані коробки і банки викидають за непотрібністю, однак їм можна знайти гідне застосування, буквально зліпивши унікальну, раритетну штучку, обернувши декоративним папером в тон інтер'єру, можна приклеїти вирізані з кольорового паперу квіти і намистини, настінна вішалка, панно зі склотари, скляні колби і банки можуть бути використані цікавим чином. На стіні встановлюються дерев'яні елементи у вигляді своєрідного щита. До нього прикріплюються хомути, в які вставляються скляні банки. Замість гачків для легкого одягу вкручують вінтажні ручки. Банки замінюють мініатюрні горщики і маленькі коробки, в яких можна зберігати всякі дрібниці. Ажурний чохол для вази потрібно всього-то зв'язати або зшити чохол і пофарбувати його в тон до вінтажного інтер'єру. Слід опрацювати верхній край, видалити непотрібні нитки і надіти на вазу чохол в стилі ретро готовий. Ваза набуває потрібний мотив в стилі вінтаж, чайна пара в вінтажному стилі, посуд з простої магазинної може стати колекційним надбанням в будинку. Знадобиться керамічне або порцелянове блюдце з чашкою білого кольору. Спеціальними фарбами для порцеляни можна нанести плавними, легкими лініями малюнок в ідеї квітки. Відсутність дару художника не біда. Підійдуть будь-які творчі фантазії та вміння. Лійка для квітів, металева лійка, яка припадала пилом в саду, покривається фарбою білого кольору. Квітковий малюнок переноситься на боки за допомогою техніки декупаж. Дуже добре виглядає бузок або волошки на такій лійці, закріплюється все прозорим лаковим покриттям. Лійку в вінтажному стилі можна використовувати за прямим призначенням або у вигляді вази для зберігання квітів і гербарію. Сьогодні багатьох приваблює стиль вінтаж, незважаючи на велику різноманітність інших напрямків оформлення інтер'єру як великого будинку, так і невеликої квартири. Вибравши цей стиль в декорі, можна урізноманітнити інтер'єр, використовуючи необмежену фантазію авторів проекту. Ретро-стиль – це не набір старого мотлоху, це перш за все співвідношення колірної гами, форми, пропорційності в розмірах предметів, гармонізація приміщення і атмосфера, наповнена затишком, умиротворенням і казковим настроєм.
При дотриманні рекомендацій і загальних правил розстановки предметів меблів і побуту, виборі відповідних оздоблювальних матеріалів і забарвлень, вінтажний стиль в інтер'єрі створює відчуття легкості, елегантності і радісного настрою. Це приємний стан передається знаходяться в такому приміщенні людям. Нижче представлені фотографії інтер'єрів в вінтажному стилі. На відео добре видно варіанти оформлення квартири в стилі вінтаж.